Сьогодні в Могилянці стартує програма для дітей полеглих захисників і захисниць України. Для нас знаково те, що з цією програмою стартує і наш новий факультет – школа професійної та неперервної освіти.
Для мене особисто і для нашої команди це велика честь, тому що Могилянка – це про цінності, про вміння бути собою попри всі обставини, про національну гідність і про єднання. Саме про це наша програма «Індивідуальна траєкторія лідера».
Ми націлювали на те, щоб діти мріяли про те, якою вони хочуть бачити нашу країну, але, безумовно, вони працюють в командах, щоб вже одразу сьогодні вчитися домовлятися про те, яке ми бач-, хочемо бачити майбутнє країни.
Діти працюють в командах, вони працюють дуже енергійно, ефективно, вони неймовірні. Це просто цей запал енергії, який вселяє надію в те, що наше майбутнє в крутих, класних і е, справді надійних руках.
Наше завдання і завдання нашої команди – обійняти цих дітей знаннями, ерудицією, поселити надію і віру в те, що саме вони будуть відбудовувати Україну і зроблять Україну центром незламної Європи.
Ми дякуємо благодійному фонду «Діти Героїв» за сприяння в організації даної програми і щиро завдячуємо благодійній організації The Eneida Foundation за те, що цей проєкт має можливість відбутися. Віримо в наших дітей, віримо в Збройні Сили України. Обираємо Могилянку, змінюємо світ, перемагаємо разом з Україною.